Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу 52-го засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики. Присутні на засіданні голова комісії Решітко Людмила Василівна, члени комісії Валуєва Людмила Іванівна і Решітко Володимирівна. Запрошені на комісію начальник фінансового відділу Коваль Анжела Василівна. Пропонується порядок денний до розгляду. Про затвердження розпоряджень селищного голови прийнятих у міжсесійний період. Друге. Про внесення змін до рішення сесії Ради від 13 грудня 2024 року номер 1015 про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на 2025 рік. Третє. Про внесення змін до рішення Слобідської селищної ради від 14 грудня 2024 року номер 1016 про затвердження програми заходів національного спротиву Слобідської селищної ради на 2025 рік. Четверте. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад та створення комісії з підготовки проекту договору про співробітництво територіальних громад. П'яте. Про затвердження проекту кошторисної документації на капітальний ремонт майданчика для тимчасової зупинки автомобільного транспорту на розі вулиць Бульварна та Незалежності селища Подільського району Одеської області. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. У першому питанні про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період, доповідає Коваль Анжела Василівна, начальник фінансового відділу.
Міжсесійний період було затверджено слідуючі розпорядження. Розпорядження номер 77 від 25.09.2025 року про внесення змін до бюджету Слобідської селищної територіальної громади на 2025 рік, де була затверджена дотація, доплата вчителям у розмірі 752 тисяч 900 гривень. Друге розпорядження 80, за номер 80 від 25.09.25 року про внесення змін до розпорядження голови селищної ради 21.01.25 року 10 про затвердження паспортів бюджетних програм на 2025 рік. Тут були надходження коштів з обласного бюджету в розмірі 98 тисяч 332 гривні, які були спрямовані на виплату заохочувальна виплата людям, які працювали в аплікаційних пунктах. І 90 розпорядження 17.10.25 року внесення змін до бюджету міської селищної територіальної громади на 2025 рік, де були затверджені кошти на харчування дітям в сумі 789 тисяч 600 гривень.
Всі. Всі рішення. Ви знаєте, я пропоную оті, що доплату вчителям, це що які?
2300.
2600.
Ой, 2600.
А, оці що, оці, що
22
1 вересня
того року.
21 січня 2000.
1300.
Добре. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення селищної ради 13 грудня 2024 року номер 1015 про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Коваль Анжела Василівна, начальник фінансового.
Станом на 1.10.2025 року доходна частина бюджету планована на 114%, що в сумі складає 2 мільйони 670 тисяч 99 тисяч гривень. На сьогодні в зв'язку з виробничою необхідністю пропоную провести слідуючі зміни і слідуючі зміни. Значить, на селищну раду претензії Державної екоінспекції 112 тисяч, зарплата працівникам захисту дітей 43 тисячі 900 гривень, придбання продуктових наборів для переселенців ВПО 50 тисяч, придбання дров для переселенців 60 тисяч, матеріальна допомога на лікування мешканців громади 100 тисяч, капітальний ремонт майданчика для тимчасової зупинки автотранспорту на розі вулиці Бульварна та Незалежності селища Слобідка 503 тисячі 500 тисяч гривень. 503 тисячі 500 тисяч гривень. Виплата премії працівникам місцевої пожежної команди за участь у відбудові фортифікаційних споруд 36 тисяч. Відшкодування різниці в тарифах за постачання водовідведення 350 тисяч. Загальна сума складає 955 тисяч 400 гривень. Відділу освіти, на загальноосвітні заклади. Придбання лобового скла до автобуса 15 тисяч, установка скла 20 тисяч, новорічні подарунки для школярів 50 тисяч, канцтовари, дезінфікуючі засоби 12 тисяч, принтер 9 тисяч, бойлер 2 штуки 9 тисяч, придбання туалетних бачків і сміттєвих баків 9 тисяч 100 гривень. Теплопостачання 495 тисяч в зв'язку з підвищенням тарифів з лютого місяця на 200 тисяч на кожен калорій. Зарплата 525 тисяч 500, вчителям 100 тисяч на зарплату, премія техпрацівникам 125,5 тисяч гривень і 300 тисяч на щорічну винагороду вчителям. Загальна сума складає 1144 тисячі 6, ой, 1 мільйон 144 тисячі 600 гривень. Загальна сума 2 мільйона 100 тисяч гривень.
Будуть якісь питання?
Значить, пропонуємо погодити рішення. Хто за? Так, переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до рішення Слобідської селищної ради 15 грудня 2024 року номер 1016 про затвердження програми заходів національного спротиву Слобідської селищної ради на 2025 рік. Ідеї Коваль
Була затверджена програма, яка зв'язана з підтримкою наших воїнів, де ми їм ну, мали, ну, можна були виплачувати фінансову підтримку. І у нас був такий пункт, значить, виплати у вигляді заохочування та відзначення осіб, які виконували роботи з будівництва фортифікаційних споруд. І в колонки виконавців було написано головних розпорядників коштів. А є така можливість, що будуть сторонні люди участвувати, не лише виконавчий комітет селищної ради. Це всі зміни в цьому рішенні.
Так, пропонується дане рішення. Хто за, пропозицію? Прошу. Переходимо до розгляду наступного питання. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад та створення комісії з підготовки проекту договору про співробітництво територіальних громад.
Ну, як ви знаєте, нам надає Хотинська міська рада підтримку. У нас одна людина знаходиться на їхньому попеченні, забезпеченні. От, ну, в них може а вона ще одна людина. Вже, вона може потребує додаткової догляду, стороннього догляду. В них близько має з нами погодилася співпрацювати Куяльницька громада. Значить, ми так само з ними, як і з Подільською міською, складаємо договір, заключимо, складаємо комісію, склад комісії хочемо зараз затвердити і, ну, меморандум не заключити в подальшому. Значить, вони пропонують нам склад комісії. Голова комісії Тетяна Пан, секретар Неля Дерев'яна, це головний спеціаліст з питань соціального захисту населення селищної ради, міської селищної ради, члени комісії Тетяна Кунаренко, заступник Куяльницької селищного голови з гуманітарних питань, Ірина Повалінка, начальник фінансового управління Куяльницької сільської ради, Марія М'ясківська, начальник юридичного відділу Куяльницької сільської ради, Олена Бурдейна, директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг Куяльницької сільської ради Подільського Тивоївського району Одеської області. Міхель Віталій, заступник селищного голови з питань роботи виконавчих органів ради селищної ради, Слобідської селищної ради. Коваль Анжела, начальник фінансового відділу Слобідської селищної ради. Василь Шевчук, головний спеціаліст консульт Слобідської селищної ради. Такий склад комісії.
Пропонуємо погодити. Голосуємо. Так, переходимо до розгляду останнього питання про затвердження проекту кошторисної документації на капітальний ремонт майданчика для тимчасової зупинки автомобільного транспорту на місці Молодіжна Незалежності селища Слобідка.
Нам в нашому замовленні було розроблено кошторисну документацію. В неї входить ще і послуги на технічний нагляд. Ремонт цей в центрі селища Слобідка, якраз на розі вулиць цих Бульварна Незалежності, вони де з'єднуватися з асфальтом, який йде отут уже по в'їзду до Алеї Слави і до селищної ради. Загальна кошторисна вартість цих проєктів, ну, цих робіт 503 тисячі 314 гривень 42 копійки. Прошу погодити всі, ну, проєктну кошторисну документацію. Розрахунки всі є, проектний акт доданий.
Площа.
Площа 208 квадратних, 280 квадратних. Так.
Коштів хватить, щоб ми
Ні, хватає.
Вистачає.
Ні, вистачає 500.
Може ж все розраховано.
Ну так.
Хто за те, щоб погодити? Рішення, прошу голосувати. Дякую. Порядок денний засідання комісії вичерпано. Комісія вважається закритою.